Дорогі друзі, сьогодні вдруге я вже після вторгнення Російської Федерації на територію України приїжджаю сюди, саме в центр крові, який розташований за адресою вулиця Жаботинського, 32. Всім відомо, що внаслідок цієї страшенної війни залишається дуже багато поранених наших військовослужбовців, дівчат, хлопців, а також цивільного населення. Тому, коли вчора мені зателефонували з центру крові і запропонували приїхати сьогодні взяти на донацію, я ні на хвилину не вагалася, а сьогодні я саме тут. Тому разом допомагаємо, разом перемагаємо.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.